Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Міністр оборони Олексій Резніков планує йти у відставку. Замість роботи у Міноборони він планує стати послом України у Великій Британії. Про це у четвер, 31 серпня, повідомив народний депутат Ярослав Железняк з посиланням на власні джерела в парламенті. За його інформацією, Резнікова на посту міністра оборони замінить голова фонду держмайна Рустем Умєров. Далі цитата. Якраз буквально нещодавно у нього рік на посаді був і, прошу відмітити, рік без жодного скандалу і з рекордним результатом фонду держмайна, зауважив Железняк. Хто очолить при цьому сам фонд держмайна, наразі невідомо. Нардеп додав, що про таку ротацію вже повідомили посольства. Про кадрові перестановки можуть оголосити в перший тиждень вересня, але тим часом представник президента у Верховній Раді, член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський заперечує наявність будь-яких офіційних дій щодо звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони. Про це і не тільки говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви знову з нами на прямому зв'язку. Тож, якщо аналізувати поточну інформацію, яку ми маємо на сьогоднішній день, чи побачимо найближчими тижнями відставку Олексія Резнікова?
Ну, давайте будемо діяти за простим принципом. Якщо не знаєш, що робити, роби за законом. За законом міністр оборони, міністр закордонних справ є прерогативою або квотою президента. І саме президент вносить кандидатуру, не прем'єр, а президент в даному випадку вносить кандидатуру міністра оборони для призначення і просить парламент про його відставку. Тому це рішення буде президента. Відповідно, доки про це говорять народні депутати від президентської партії, не від пропрезидентської партії, не має значення. Це поки що на рівні чуток і на рівні різних припущень. Можливо, паном Железняком рухає той факт, що він представляє фракцію «Голос», а Рустем Умеров теж був свого часу депутатом від фракції «Голос». І, ну, Умеров дійсно достатньо цікавий персонаж, який там і брав участь у переговорах про звільнення наших, скажімо, командирів оборони Азовсталі. І робив, ну, тобто людина, яка дійсно і рік пропрацювала на чолі фонду державного майна. От я тільки щось не пригадаю жодних таких гучних приватизаційних процесів. Ну, це треба дивитися по цифрах, тому що станом на сьогодні, ну, це, в принципі, немає конкретики в цьому питанні. Ну, рік ще триває і, відповідно, надходження від фонду державного майна. Треба розуміти, що в умовах війни охочих купувати великі стратегічні об'єкти об'єктивно мізер, тому що, ну, можна вкласти гроші і потім отримувати лише збитки. Але в будь-якому випадку ми поки що бачимо, що кадрова колода достатньо маленька у української влади і відбувається просто перетасовка можлива тих чи інших персонажів. Нагадаю, що навколо Міністерства оборони зараз точиться дискусія про куртки, про їхню вартість, про якість. І, ну, я б сказав, що те, в якій тональності це відбувається, воно б мало підштовхнути Олексія Резнікова до того, щоб публічно заявити про намір, про свою відставку, бо цей скандал вже не перший. І тут також треба розуміти, що якщо на Міністерство оборони постійно накатують якісь хвилі не Чорного моря, а хвилі чорного піару, то це, очевидно, сфера компетенції військової контррозвідки, яка для цього і має існувати в Україні і давати відповідні оцінки. Тому я б все-таки почекав президентського указу. До речі, ну, сам Володимир Зеленський в цьому контексті так і коментував. Він говорив, що він коментує не чутки, а кадрові укази. Тому от саме так.
Якщо все ж таки ця ротація відбудеться, на вашу думку, як саме спочатку сам Олексій Резніков заявить про своє рішення, а потім буде наказ президента, чи, можливо, навіть навпаки, зважаючи на той шлейф, про який ви згадали, який вже тягнеться за Міністерством оборони?
Ви знаєте, пані Наталя, Володимир Зеленський в Україні серед інших функцій виконує функцію президента хороших новин. Тому він може, якщо в Офісі президента визначать, що відставка Олексія Резнікова – це хороша новина для більшості українців, то про це буде говорити Володимир Зеленський. Якщо це сприймається як вимушений крок, про це буде говорити сам Олексій Резніков. Дуже просто.
Ярослав Железняк припустив, я про це вже згадала, що Резнікова на посту міністра оборони замість голови фонду держмайна Рустема Умєрова може замінити, вибачте, Рустем Умєров. Ви про це також згадали і вже дали, напевно, характеристику цієї людини. Ну, мовляв, рік на посаді, без скандалів і з рекордним результатом. Але якщо аналізувати не лише це і не лише однопартійність згаданих осіб, а й освіту, досвід пана Умєрова, а наскільки логічним може бути таке призначення?
Ну, почекайте, про рекордний результат говорив Железняк. Я говорив про те, що рік ще не закінчився і рано підводити підсумки чогось. Ну, у Железняка і Умєрова є голосна, тобто від партії «Голос», внутрішньопартійна солідарність чи корпоративна етика. Я не готовий на сьогоднішній момент говорити, що навіть людина з західною освітою, якою є Рустем Умеров, готова приходити до Міністерства оборони і розгрібати там існуючі на сьогоднішній момент завали. Очевидно, що більш важливим в цьому контексті визначає призначення Арсена Жумаїлова на посаду керівника агенції, яка буде займатися закупівлями для Міністерства оборони. Це, можливо, дозволить зменшити цей корупційний компонент, який, на жаль, існує протягом тривалого часу в оборонному відомстві. І, очевидно, постає питання, а керівник фонду державного майна, ну, нинішній, він якщо прийде на якусь посаду, він прийде з усією своєю командою і залишаться люди, бо які зараз працюють в Міністерстві оборони, бо там, даруйте, дурна ситуація. Тобто, начебто Резніков весь в білому, а його заступників то звільняють, то сажають у слідчий ізолятор, ну, тобто знаходять за ними різноманітні зловживання. Ну, так, в принципі, не буває. Тобто принцип політичної відповідальності, він працює по-іншому. Що коли людина працює на якійсь посаді, Резніков, до речі, сам десь в одному з коментарів чи прес-конференції останнє говорив, що він не обговорював з президентом питання своєї відставки. Ну, якщо не обговорював, значить немає про що і говорити. Давайте, ну, тут будемо чекати тих рішень, які будуть ухвалювати саме тим більше в умовах війни, говорити про просто, ну, на рівні чуток про відставку міністра оборони, це не той елемент, який дозволяє посилювати, ну, наші позиції. Очевидно, що Резніков, як людина, яка кілька років пропрацювала на посаді міністра оборони, вона свій внесок певний в обороноздатність зробила, і йому будуть згадувати і те, що він до останнього, до 24 лютого 2022 року говорив, що ніякого нападу бути не може. З одного боку. З іншого боку, йому будуть згадувати і участь у форматі «Рамштайн», і те, що він брав участь у його становленні, і Резніков достатньо досвідчений, заслужений юрист, ну, юрист, заслужений юрист України, але коли він у відповідь на звинувачення про закупівлю курток за непропорційно високою ціною порадив, ну, що укладемо парі, і якщо я програю, то я піду з посади, то для мене це якось це абсолютно новий юридичний механізм для відставки високопосадовця, що якщо я програю парі, то я піду з посади. Мені здається, що ми всі на подібні речі не заслуговуємо, як люди, які власною діяльністю доводять те, що їм українська держава не є байдужою.
Давайте продовжувати наш діалог. Тут хочу підкреслити, що як і до цього, так і зараз буду відштовхуватися тільки від слов пана Железняка, так, і ми говоримо про них. Дійсно, наразі ми не можемо аналізувати, тому що не маємо достовірної офіційної інформації, говоримо лише про заяву народного депутата. А на вашу думку, як ставитися до інформації, якщо вона підтвердиться, про намір Олексія Резнікова стати послом України в Великобританії?
Ну, розумієте, наміри. Може, я хочу стати послом в Папуа-Нова Гвінея, наприклад. Але мої наміри з цього приводу, вони можуть не корелюватися з думкою президента. Ну, тут вони відверто не корелюються з думкою президента. Просто у нас зараз реагують на те, що немає посла в Великій Британії, тому давайте ми Резнікова тоді запхаємо. Так даруйте, ми вже в Словенію запхали міністра оборони Тарана колишнього, який 2 роки поспіль зривав державне оборонне замовлення. Але Словенія, при тому, що це країна-член ЄС, і Словенія, ну і член НАТО, вона все-таки відіграє набагато меншу роль в забезпеченні обороноздатності України, ніж Велика Британія, розумієте? Велика Британія дійсно наш великий партнер і великий помічник в цих питаннях. Тому я б не поспішав до якихось таких різких рухів. Ну, по-перше, це все-таки питання юридичне, яке має, ну, визначається, українська сторона має відправити запити, отримати агреман, тобто згоду на призначення Резнікова послом. Ну, наприклад, ну, до прикладу, колишній керівник Луганської військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай, на нього агреман відправляли до Казахстану, але згоди не отримали. І він зараз продовжує, ну, десь існувати в Україні як людина, яка є державним службовцем вищого рангу, але не має жодної посади. Тому наперед точно говорити, ну, з одного боку, британський Foreign Office, в принципі, мав би, і міністр там Клеверлі, він мав би знати Олексія Резнікова і чути про нього, він, очевидно, спілкувався з ним під час візиту до Києва. Але от чітко сказати, що, знаєте, ми відправляємо туди запит на Резнікова як посла, а британці там, ну, не хліб, сіль, а що там, пудінг з пивом виносять і зразу тішаться цьому, там починають всі танцювати британські і шотландські національні танці, я в цьому, чесно кажучи, не переконаний.
Ми поговорили про те, ймовірно, якщо відбудеться відставка Резнікова, так, про причини і наслідки. Ну, давайте поговоримо про зворотній бік цієї ситуації, адже поки що, як я зауважила, представник президента у Верховній Раді Член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський заперечує наявність будь-яких офіційних дій щодо звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони. Якщо дійсно цієї відставки, цього рішення від Володимира Зеленського ми не побачимо а найближчими тижнями і в найближчій перспективі, то як з вашого боку, на вашу думку, можна буде розцінювати, ну, вже на той момент вкид від пана Ярослава Железняка?
Законодавство України дозволяє народному депутату України говорити все, що завгодно, крім прямих публічних образ чи закликів до повалення державної влади. Тобто все те, що робити будь-які публічні заяви, він не несе за це політичної відповідальності. Тобто політична відповідальність може нести партія «Голос», але оскільки у партії «Голос» рейтинг популярності навіть до широкомасштабного вторгнення наближався до від'ємних величин, то Железняк не несе жодної відповідальності. Тобто, він завтра буде говорити про щось інше, як людина, яка активно коментує різні економічні питання. Тому, знаєте, це їхня гра, їхній голос. Вони подали голос, хай тепер за нього тримаються.
Цікаво просто причина або бажання, ну, певної причини наслідків цього голосу. Звідки така заява, чого хочуть домогтися?
Насамперед, корпоративна солідарність. Тому що, в принципі, прагнення показати, що от є такий кадровий резерв влади. Треба сказати, що партія «Голос», по суті, і стала кадровим резервом влади, резервом для голосування у Верховній Раді, коли у «Слуги народу» бракувало голосів. Тому якраз мене в цьому сенсі нічого не дивує.
Ну і поки що, поки Олексій Резніков залишається міністром оборони України і не став послом України у Великій Британії, пропоную поговорити про ще одну новину, яку не варто сьогодні пропускати, адже вона має значний вплив, зокрема і на Україну, і стосується саме Великої Британії. Міністр оборони Великобританії Бен Воллес йде у відставку і офіційно повідомив про це прем'єр-міністра Ріші Сунака. Далі цитата. «Це все, шановні. Було честю служити цій великій нації», написав Воллес в Твіттері. Далі ще одна цитата.
Минулого місяця виповнився четвертий рік роботи на посаді державного секретаря з питань оборони. Я можу підсумувати, що Міністерство оборони, яке я залишаю, є тепер більш сучасним, краще фінансованим і більш впевненим, ніж те, яке я очолив у 2019 році. Після довгих роздумів я вирішив просити, щоб мені дозволили залишити посаду. Я виграв своє місце у 2005 році, і через стільки років мені настав час інвестувати в ті частини життя, якими я нехтував, і досліджувати нові можливості. Дякую за підтримку та вашу дружбу. Ви та уряд матимете мою постійну підтримку.
У відповідь Ріші Сунак високо оцінив керівництво Воллеса збройними силами та його виняткову розважливість. Він зазначив, що з цілковитим розумінням ставиться до рішення Воллеса піти з посади після 8 років міністерської роботи. Цитата: «Ви залишаєте посаду з моєю подякою і повагою». За даними видання Sky News, очікується, що вже сьогодні Сунак назве наступника Воллеса. Одним із фаворитів є Грант Шапс, який нині працює міністром енергетики. Тож, пане Євгене, чи варто, на ваш погляд, шукати підтексти в цій події?
Ні, немає великих підтекстів. Бен Воллес анонсував свою відставку достатньо давно, і він потім, ну, так би мовити, не зумів переконати американців в тому, що він буде хорошим генеральним секретарем НАТО. Ну, тут у нього була і внутрішня конференція ще з Борисом Джонсоном, а Джонсон куди більш атракційний персонаж. Тому я думаю, що тут якраз британська демократія спрацьовує дуже якісно. Воллес пішов у відставку, Шепс його підхоплює цей прапор, і це, я думаю, ну, такий дуже якісна зміна. І в якому сенсі? Тобто, якщо ми навіть бачимо перші заяви нового міністра оборони Великої Британії, ну, по-перше, і про підтримку України, і про те, що для нього честь керувати, ну, це просто свідчить про те, що на політичних це політична посада, розумієте? Тобто в Британії, ну, людина може сьогодні керувати Міністерством енергетики, а завтра Міністерством оборони. Тобто це означає, що там державний механізм, або те, що часом називають американським зразком Deep State, відлагоджений дуже добре. А нам до цього ще даруйте, як до Китаю рачки.
Як заміна Воллеса на Шепса відіб'ється на допомозі України, на вашу думку, а чи відіб'ється взагалі?
Я думаю, що не буде якихось великих змін, тому що не тільки тому, що Шепс про це вже заявив, а тому, що Британія після Брекзиту вона дуже активно шукала власне місце у світовій політиці, таке незалежне. І зрозуміло, що це буде такий дуже цікавий цікавий контакт для всіх нас. І думаю, що ми все-таки маємо розраховувати на те, що Британія, як ядерна держава, як постійний член Ради безпеки ООН, зацікавлена у тому, щоб Україна була серед одних з центрів стабільності в сучасному світі. А для Європи виникає інтрига, чи повернеться Шепс до ідеї, яку Лондон вже висував перед широкомасштабним російським вторгненням, про створення ще ця ідея належала Ліз Трасс, тодішній міністерці закордонних справ, а потім дуже короткий термін прем'єру Великої Британії, про створення вісі Лондон, Варшава, Київ. Але наскільки це можливо, ну, попри те, що ми бачимо, що постають різні регіональні військові союзи, але ви самі розумієте, що для будь-яких виборців, вірніше, для політичного істеблішменту, буде не просто переконати виборців своєї держави в тому, що вони мають підписувати відповідні домовленості з Україною, яка веде запеклу і надзвичайно масштабну війну з Російською Федерацією.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за спілкування, дякую за відповіді на мої питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Євген Магда, політолог. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.